Ходиш, ходиш, дивишся, дивишся на ці прищепи, що зробив. Робив ось там у висоті. Зараз там і не заглянеш. Це, мабуть, все до осені. Ну, робив ще на цій. Тут теж уже всі верхівки заросли зверху. Робив прищепи, але в мене тут стоїть стремяночка. Хочу, ось, бачу, начебто щось видно. Одна з моїх прищеп, тому зараз потихеньку залізу і подивлюся. Ось. Заліз. Ви знаєте, вона ожила і просинається. Це одна прищепа із найморозостійкіших східних. Це у мене сейджо. Я думаю, що вам видно буде. Ось. А рядом, а рядом ще одна прищепа. Не знаю, яку робив, там на ній написано, але вона зовсім начебто нічого не прокидається. Але треба все ближче дивитись. Це в мене мускат. А ви знаєте, кажись, і вона брунічку зелену начебто показала. Тому, як то кажуть, потрібно ніколи не спішити, а завжди надіятись до останнього. А тут ось не бачу навіть яка, але тут нічого не видно. Погано лазить у висоту. Це вже тепер все до осені, і тоді вже все подивимось. Але тут є гарантія сто процентів, що вона жила і піде у ріст. Правда, сьогодні вже кінець місяця, це в нас червень українською. Але будемо сподіватися, що щось буде з неї і, можливо, щоб визріла. Було б дуже-дуже приємно. Ну ось поки так.